Вітаю! Хочу познайомити вас з клементином під умовною назвою А Т Б. У двадцять першому році в А Т Б були клементини з гілочками не дуже свіжими, але я взяла три штуки і щепила їх. З трьох штук прижилося одна, одна гілка. І через чотири роки таке добре дерево. У двадцять п'ятому році перше зацвіло, одна квіточка була всього, він скинув плодик, але не, не страшно, я зараз не про це. Я казала собі, що я більше не буду брати гілки з магазину, але в двадцять четвертому, двадцять п'ятому році взиму А Т Б завізло стільки клементинів з такими гарними свіжими гілками, що я не пройшла мимо, я просто не змогла. І набрала гілок. І ось, ось оце те, що вийшло. П'ять гілок щепила, одна не прижилася, а чотири прижилося. Але що я хочу відмітити? Рослин в мене вже багато, і я не буду всі їх зберігати. Дві гарні вийшли, ось ця, ось ця, а дві так собі. Ось це е, підщепа трифоліата, і я розчаровуюсь в ній. Дуже погано на ній ростуть рослини мої. За сезон дають всього дві, два прирости, коли на апельсинах, на сіянцях апельсинів три прирости за сезон. Дуже пізно прокидаються. Ну і що це? Постійно гоне підщепу свою, постійно. Ось. Тому цю я приберу рослину, та й цю. Сила росту в неї так собі. Так собі сила росту, тому не буду я лишати. Нема мені куди ставити стільки рослин вже. Тому залишу собі дві. Можливо, також поспостерігаю, як вони будуть рости, і також через, через деякий час лишу одну рослинку. Ось ця що, щось вона чи хлорозить, чи що, чи вже не вистачає мікроелементів. Ця виглядає краще. Тому через деякий час я вирішу, що з ними робити. Ось так. Всім дякую.